Наука.
Дослідники з Національного центру дослідження раку у Мадриді успішно перепрограмували дорослі клітини просто в живій тварині, створюючи стовбурові клітини, які мають здатність перетворюватися на будь-яку тканину організму. Досі ці клітини, відомі як плюрипотентні стовбурові клітини, створювались тільки в умовах лабораторії після вилучення з тварин. Тепер мадридські вчені створили ці клітини в тілах живих мишей. Вони виявили, що можна перепрограмувати дорослі клітини мишей, використовуючи своєрідний коктейль чинників перепрограмування.
Bien, María y Cristina Ayuk, que mira el trabajo que acaba de salir publicado. Es algo que no esperábamos, una sorpresa, y eso abre la posibilidad de que estas células sean mejores todavía que las que se generan in vitro.
Ми аж ніяк не очікували цього, це стало несподіванкою для нас. І це відкриває можливість створення клітин кращої якості, аніж ті, які генеруються в пробірці. Клітини нирок, шлунку, кишківника та підшлункової залози гризунів мають ознаки здатності до перепрограмування. Практика підтверджує, що перепрограмування може відбутися в живій тканині, а не тільки в лабораторному посуді.
En múltiples tejidos y en muchos sitios, las células pierden su identidad.
У багатьох тканинах клітини втрачають свою ідентичність. Наприклад, клітини печінки недовго залишаються клітинами печінки, те ж саме клітини кишківника тощо.
Por ejemplo, la célula que es una célula del hígado deja de ser célula del hígado, la del intestino deja de ser de intestino, etcétera, y se convierten en células madre embrionarias.
Вони стають ембріональними стовбуровими клітинами. Терапевтичне застосування цих клітин, наприклад, для лікування пошкодженого спинного мозку в людей, в яких паралізовані нижні кінцівки, або для створення нових клітин, що продукують інсулін. Проте навіть найоптимістичніші припущення не дозволяють очікувати, що клінічне застосування розпочнеться раніше, аніж за п'ять років. Дослідники в Мадриді застосували методику, за яку японський вчений Шин'я Яманака отримав торік Нобелівську премію. Японська команда створила ембріональні стовбурові клітини нового типу – індуковані плюрипотентні стовбурові клітини шляхом перепрограмування дорослих клітин з комбінацією чотирьох генів. Але японські вчені зробили свій дослід в лабораторії, а не на живій тварині. Іспанські вчені роблять щось зовсім інше. Вони розводять генетично модифікованих мишей за допомогою такого ж коктейлю з чотирьох генів і вводять їх до питної води, яку дають тваринам. За кілька тижнів ембріональні стовбурові клітини з'явилися в багатьох тканинах і органах цих тварин. Дослідники витягли ці клітини і продемонстрували шляхом різних тестів їхню схожість з тими, що присутні в ембріонах.
Poder manipularlas en el laboratorio, por un lado, nos va a permitir conocerlas mejor y saber hasta dónde son capaces de.
Бути в змозі маніпулювати ними в лабораторії – це дозволяє краще вивчити їх і дізнатися межі їхнього застосування. Марія Аббат описала це відкриття в журналі Nature. Вона додала, що наступним кроком буде дослідження того, чи ці нові стовбурові клітини здатні ефективно генерувати різні тканини, такі, наприклад, як підшлункової залози, печінки чи нирок. Всі ці дослідження регенеративної медицини раніше сприймалися як фантастика, і фактично так воно і є. Зрештою, щораз то менше і менше. Відкриття мадридських вчених стали важливим кроком на шляху до створення нових методів терапії.